А давайте познайомимося із кротом. Хто це? Ця тварина достатньо не вивчена вченими, адже веде таємний спосіб життя, бо живе під землею. Вважають, що кроти сліпі, але це не так. Зір в них є, але дуже слабкий, а ось нюх добре розвинений. Під землею кріт постійно трудиться, прокопуючи тунель. Таким чином він знаходить собі їжу – дощових черв'яків, равликів, жуків. Працювати йому допомагають великі лапи, які виконують роль екскаватора, а довгий ніс є буравчиком. Під час такої безперервної роботи шубка треться об землю, і часто кроти залишаються голими, але вона швидко відростає нова. А щоб земля не потрапляла в очі, над ними є складка шкіри. Також з цією метою надійно захищені і вуха. Так як кріт дуже активний і витрачає багато енергії, йому слід постійно щось їсти, щоб мати сили для копальної роботи. Тому він поїдає майже все, що рухається, може з'їсти жабу і навіть дрібного звіра. Тому він є хижаком. В кротячих норах є безліч лабіринтів, в яких він складає свою здобич, адже взимку кроти не сплять і запаси дуже стають в нагоді. Через добре розвинений слух і нюх тваринка добре орієнтується під землею і завжди точно знаходить свої комори з їжею. Коли кріт бачить світло у своїй норі, це є для нього сигналом небезпеки. Селяни не люблять кротів, адже риючи свої тунелі, вони шкодять врожаю на городах, тому намагаються їх позбутися. Але при цьому кроти добре спушують землю, збагачують її киснем і з'являються лише там, де ділянки заражені червами. Тому вважати, що кроти є шкідниками, не зовсім вірно. Розпізнати наявність крота на городі легко за такими земляними горбочками. А тобі колись зустрічався крот? Як тобі він?